312 нарешті залітав до Києва, бажаючих почути наживо своїх кумирів, яким належить стільки вдалих синглів та саундтреків, зібралось чимало. Воно й не дивно, зважаючи на той факт, що вчорашній концерт був першим виступом городян для столичної публіки. Ми були і в Донецькій, і там в Дніпропетровській мільйон разів, і власне, на Західній Україні. Ми знаємо бачимо, як в Прибалтиці, як там в, в той же Росії, где-нібудь на севері нас приймають. І не понімаємо, чому в Києві так і не вийшло. Ну, головне, вчасно виправитись інакше ми могли би не дізнатись, чим займався город останні декілька років. Адже за той час, коли в Україні для гурту настав період відносного затища, насправді команда лише набрала обертів. Серед їх останніх досягнень спільна відеоробота з Павлом Волею. Кліп знімався з Паши якраз чітко на второй день після десятилітнього юбілейного концерту нашого. І ми не спали практично ніхто вообще. То есть мы освободились часа в 4 утра, в 8 уже там многие должны были на площадке. Первый грим, кто-то подъезжает позже, я подъехала к пол одиннадцатому. И тем не менее мы закончили съемку где-то около часа ночи, и никто с площадки не уходил. И при этом оставались все в форме, оставались все в драйве, в хорошем. Музыка звучит бодрее. Наша музыка звучит бодрее. Возможно, после такого украинского лайвового выступления у города возникло желание записать дуэт с кем-то из отечественных исполнителей. У нее есть мечта. Ха -ха -ха. Мечта. Незабываемая. Да, боюсь, что незабыточная. Ей очень нравится группа Океан Эльзы. Вот. Мы с ними знакомы. Очень приятный солист вообще. Пересекаемся он всегда, на концертах. Да. Он всегда приятные вещи. И мы с удовольствием слушаем. И они нам какие-то приятные мечты. Да, очень интеллигентные ребята. Ось так завжди бажання є, а часу на співпрацю якось не вистачає. Суцільні гастролі. Від такого життя можна і в сольну кар'єру податися. Повірте мені, якщо я захочу щось делать отдільно. То тільки потому що мене морально щось не устраюває, да, грубо говоря, либо я перестану від устраюватися. Ну добре, добре. Вважайте, що ми повірили. Мабуть, робота і справді приносить гурту задоволення. А чи настільки, щоб слухати власну музику? Ради работы, да. А чтобы так а кайфовать. О, классная наша песня! Вау! Такого не бывает. Ну, вот, к примеру, у меня ребенка уже год с чем-то. Я ни разу не ставил ей наши песни. А, очень много музыки она слушает. Очень много интересных, хорошей, но как-то я не знаю ставить наши песни. Не...